Все як ви любите. Седан, суперстан, суперкомплектація. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen Passat, B шість кузов, один і шість бензиновий двигунчик, механічна коробка передач, дві тисячі шостий рік випуску. Ось в такому класному сріблястому кольорі виглядає дуже-дуже класно, плюс тонування вікон. Все просто, просто суперовськи виглядає. Оригінальні легкосплавні шістнадцяті колеса. Весь гарненький, класний по кузову, має камеру заднього виду і має підфарбування не критичне ось цього заднього правого крилишка. І все, більш нічого абсолютно по автомобілю не фарбовано. Рижиків, сколів, царапин, такого критичного нічого немає абсолютно по автомобілю. Лінзована оптика, протитуманні фари, датчики світла, дощу присутні в даному автомобільчику. Ось такий він гарний, класний ззовні. По салончику автомобіль також в супер стані, будь ласочка, сидіння, нічого не шилось, нічого не перешивалось, так само, як і кермо. Ось таке воно гарне, класне. двісті сорок тисяч сто відсотків рідного пробігу. Двохзонна кліма, підігріви сидінь. Ось там буде екранчик камери заднього виду, потолочок не вісить, все гарно, класно. Є круїз-контроль, автоматичне світло, електронне гальмо. Передні, задні склопідіймачі, електрорегулювання і складання дзеркал заднього виду. Все-все-все, абсолютно кожна кнопочка в автомобілі працює. Ось такий задній ряд сидінь даного автомобіля. І багажничок просто-просто величезний. Аптечка присутня, аварійний знак присутній, запаска, ключі, домкрати, весь повний комплект присутній в даному автомобільчику. Задній ряд сидінь, будь ласка, з іншого боку також все гарно, класно. Ну і місце переднього пасажира. Також все просто в супер-супер класному і збереженому стані. Якщо вас зацікавив даний класнючий Passat в кузові седан, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю.